Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Сьогодні ми спробуємо виконати з вами проекти за інструкційною карткою, які попросили мене допомогти вирішити в коментарях. Виконуватимемо ми в середовищі Scratch онлайн. Завдання в нас полягає наступне. В коментарях попросили виконати другу частину завдання, задачу 2. Але щоб її виконати, нам потрібно з вами проглянути обов'язково і першу. Почнімо ми з першої, в якій буде в нас присутнє дві змінних. Для початку, як завжди, розпочнімо з зеленого прапорця і додамо групу олівець. Очистити олівець. Тепер треба створити дві змінні, створити змінну ширину, гаразд, і створити змінну висота. Гаразд. Тепер надати змінна висота значення. Погляньте по інструкційній картці, в нас вже сказано 50 і 20. Отже, виправляємо, пишемо 50, ширина 20. Навпаки, тільки, перепрошую, 20 висота і 50 ширина. Далі, знову ж, все по інструкційній картці беремо повторити, обираємо з події з керування, повторити 10 разів, встановлюємо 5, потім обираємо олівець, опустити олівець для початку побудови, повертаємося до керування, повторити беремо і встановлюємо 4 два рази, тому що буде подвічі повторюватись, переміститись, повернути, переміститись. Рух переходимо, переміститись на 10 кроків і поворот за годинниковою стрілкою. За годинниковою стрілкою на 90 кроків, знову переміститись на 10 кроків і поворот за годинниковою стрілкою на 90 градусів. Тепер замість 10 кроків ми візьмемо змінні і перемістимо сюди. Перше це в нас буде ширина, друге висота. Готово. Після цього по інструкційній картці піднімаємо олівець, Отже, переходимо в олівець, підняти олівець, але наголошую, після повторити два рази. Потім беремо рух, перемістити, беремо на 10 кроків, оператори, обираємо дію додавання замість 10, змінні, обираємо ширину, ставимо вперше, а вдруге пишемо плюс 10, тобто відстань між нашими прямокутниками буде 10. Далі обираємо змінити висоту на і змінити знову висоту. Тільки тепер вперше, хай друге буде висота, а перше ми оберемо ширина. І змінимо, як сказано в інструкції, на 15. Що там, що там. Запустимо. Перетягнемо нашого персонажа поближче до стінки і запустимо. Чудово. Все будується. Виконаний даний проект. Ми з вами зараз вивантажимо файл. Вивантажити на ваш комп'ютер. От. Відкриємо папочку і перейменуємо. Перейменувати. Задача 1 і своє прізвище. Так, але це ще не все. Згортаю я цю папочку. Тепер нам треба здійснити зміни, щоб ми вводили з вами початкові значення ширини і висоти. Для цього за інструкційною карткою в нас тут є ось підказка, потрібно додати два блоки із датчиків. Ми обираємо «Запитати, як вас звати», ставимо перед висотою. І замість «як вас звати» пишемо «Уведіть висоту». Так, тепер другий беремо такий самий блок і розмістимо його над шириною. Напишемо текст «Уведіть ширину».
Готово. А у наші змінні замість 50 і 20 ми напишемо відповідь. Знову перевіряємо, перетягуємо персонажа, натискаємо, питає, введіть висоту. Хай буде 10, Enter, ширина 25, Enter. Чудово, ми бачимо, як будує прямокутники. Знову ж натискаємо файл, вивантажити на ваш комп'ютер, відкриваємо папку і перейменовуємо даний проект. Також задача 1.1 і своє прізвище. Ці два проекти, це стосується першої задачі, згортаємо. Ви покажете вчителю для отримання оцінки за першу частину. Ось я, бачите, трішки неправильно сказав. Змініть проект так, щоб кожний прямокутник було намальовано іншим кольором. Ось третя частинка. Треба було як вправи зберігати, але я впевнений, що ви можете самостійно це здійснити. Для того, щоб змінити колір, ми обираємо олівець і зробимо наступне. Ми візьмемо з вами і розташуємо до блоків зміни ширини, ще підняти олівець, розташуємо колір, змінити олівця, наприклад, на 15. Запустимо, перетягнемо персонажа. Знову ж, хай буде 15, 25, Enter. Ось чудово різнокольорові. Знову ж файл, вивантажити на ваш комп'ютер, відкриваємо папку і перейменовуємо нашу роботу. Як, ну, я продовжу ж задачами, задача 1.2. Ви можете підписати як в інструкційній карті вправа 7.2.3. Тепер перейдімо до задачі 2. Задача 2 також має схоже завдання. Лише різниця в тому, що нам потрібно ввести код, показаний ось отут. Будуємо знову ж три круга. Я видаляю цей код, тому що буду зараз змінювати. Залишаю лише, коли натиснуто прапорець, і очистити все. Потім, так як і в інструкції, нам треба створити змінну радіус Гаразд. Надати висота значення. Ми вибираємо тут радіус. Потім початкове значення радіуса 4, повторити 3 рази. 4. Тепер керування. Повторити 3 кола у нас буде 3 рази. Знову ж олівець. Опустити олівець. Знову керування. Повторити. Повторити вказуємо 120 разів, тому що у нас буде повторюватися, так як і тут 120 разів, перемістити на кроків і повернути за годинниковою стрілкою. Рух перемістити на 10 кроків, повернути за годинниковою стрілкою на 15 градусів, ми пишемо на 3 градуси. <clears throat> Це дуже важливо. Якщо 120, то 3 градуси, якщо 180, то 2 градуси. Тобто беремо 360 і ділимо на оце число, яке повторити, і пишемо кількість градусів. Відповідь. Потім переходимо в змінні і беремо радіус замість 10 кроків. Переходимо в олівець і обираємо підняти олівець, здається. Так. І змінити радіус на мінус 1. Змінні. Змінити. Обираємо нашу змінну радіус, пишемо мінус 1. Enter. Переміщу котика посередині, запустимо. І ми бачимо з вами результат. Наш котик будує три кола, точно так само, як в інструкційній картці. Натискаємо файл, вивантажити на ваш комп'ютер, відкриваємо цю папку. Правою клавішою мишки перейменувати. Пишемо вправа 7.2.4, здається, там, і своє прізвище. Зберегли. Повертаємось, дивимось наступний крок нашої інструкційної карточки. Полягає в тому, що порівняйте результати, результат дуже схожий, змініть значення радіуса, запустіть проект на виконання із використанням уже запитати і чекати. Так само переходимо в датчики, обираємо запитати, як вас звати, ставимо підочистити все, пишемо уведіть радіус, тире, а замість 4 поруч з змінною радіус ставимо відповідь. Готово. І тепер запустимо. Давайте поставимо 5. Enter. Ми бачимо, що будується більше коло. Чудово. Все працює. В умові там сказано, що потрібно, щоб зменшувався на 10, але якщо ми зробимо на 10, то в нас не буде дотримуватись. Так, збережемо і цей проект тепер. Файл, вивантажити файл. Відкриваю папку з цим файлом, перейменовую його у вправа 7.2.5, прізвище, Enter, готово. І залишилася остання інструкційна дія, це в нас запустити проект на виконання кілька разів, вводячи різні значення радіуса. Змініть проект так, щоб кожне коло було намальовано іншим кольором. Знову ж те ж саме, розташую вище персонажа, виберу блок олівець, змінити колір олівця і циферка і розміщу його після підняти олівець. Встановлю, до прикладу, 18. І запустимо, введемо, наприклад, 8, Enter. Бачите, коло здорове. А от уявіть, якби ми дотрималися умови, тому там в умові опечатка треба зменшувати не на 10, а на одиничку, тому що в нас на полотні не вміститься зображення. Чудово, все працює. Натискаємо файл, вивантажити на комп'ютер, відкрити папку, перейменовуємо останній наш проект, який завантажили, вправа 7.2.6, своє прізвище. Enter. Оці, відповідно, Оці, відповідно, 6 проєктів ви покажіть своєму вчителю для отримання позитивної оцінки. Ну, а мені, будь ласка, в коментарях напишіть, чи вдалося вам виконати цей проект, чи зміг я вам допомогти, і не забудьте поставити вподобайку. До нових зустрічей!